Білий віршик для мишки. Мишка хвостик забруднила в щось незрозуміло біле. Чи білило, чи вапно, хвостик білий все одно. Починає з понеділка мишка мити хвостик милком. Цілий тиждень відмивала, спинка теж біленька стала. Та й на довгому хвості полишились плями ті. Плаче мишка, бо не знає, білі миші теж бувають. Значить, то не плями зовсім, їй забруднення здалося, але мильце тільки тішить, білий хвостик став білішим. Тату, почитай. На столі вечірній чай, книжка на серванті. Любий тату, почитай казочки строкаті. Про слонятко, як воно поливало квіти, про посіяне зерно сонечком налите, про котиська хитруна, про руді трамваї, сни по небу на човнах тихо підпливають, і під час твоїх читань дрімки зайдуть в хатку, сни розкриють сотні тайн і прийдуть до татка. Ти втомився теж, а вже ж, щедрий день на працю. Чай із м'ятою доп'єш, сни й тобі насняться. Котик і котики. Привітаю котика, певно, з іменинами. Наламаю котиків пагінцями рівними. На вікні розпушаться, у вазоні з золотом потечуть на вулицях сніговія бороди. На руках примоститься котик, ніби спатоньки. Дякую за родичів, що, як я, пухнастенькі. Чим дерева лікувати? Що поробиш? Пізня осінь, ходить всюди падолистом, деревцята голомозі, сіре все і небарвисте. Ховрашки сховались в нірку, вуйко вуж заліз під корінь, в мул сховався сом. Ось тільки у садку дерева хворі. Їм нема без листя щастя. Добре в лісі, хоч смереки зеленаві та голчасті, все красуються в люстерках. Тож в садках в дерев у носі кружить нежить, часто чхають, і по ліки бігла осінь до аптеки, що за гаєм. Як скупилась, то до саду, дуже осінь заспішила, варто їх порятувати, зберегти до цвіту сили.
Чаю заварила з м'яти, п'ють дерева та апчхи, і не думає минати, треба, тітко, кожухи. Чай нас гріє, вітер студить, тож намарно так старатись, щоб сховатись від застуди, варто добре одягатись. Он зима, поглянь, за гаєм снігокожухи нам шиє. Зрозуміла, погукаю, а сама піду тоді я. Добрий дощик. Дощик гуляє по вулиці Львова. Його парасолька смугасто казкова. В руці вона складена, і на простець ідуть теплий дощик і братчик вітрець. Вітаються люди. Добрий день, брати! Куди це зібрались і до кого ви йти? Чому ж парасолька закрита в руці, коли всюди вогко, питають знавці. Йдемо до кав'ярні, ота, що за рогом, там сонечко жде нас і більше нікого. Забуло воно парасольку в нас нині, геть розімліло при добрій гостині. Солодкого з ним поп'ємо шоколаду і вийдемо разом на площу Хрещату. Коли ж парасольку розкриє над вами, то зійде веселка на небі стрічками. Корабельні неслухи. Бука, Бяка з бармаглотом йдуть служити до морфлоту. Новобранці ці смугасті посміхаються від щастя. Тільники нові на тіло одягнули чорно-білі, кожен з них матросом стане, та не всі. У капітани Бармаглот одразу хоче, в офіцери Бука б скочив, Бяка теж морську науку вчить не хоче. Руки в брюки, швабру в камбуз, воду в море. Я ж не юнга, всім говорить. Диво сталось в понеділок. Стали друзі, ким хотіли. Чайки, море, гори, рифи. Швидко їх спіткало лихо. Допливли вони до скель, потопили корабель. Добре, хоч усі живі на самотнім острові. Старий лоцман засварився. Без уміння не беріться, ні за яке більше діло. Сон скінчився. Понеділок. Троє друзів почемніли. Те робили, що уміли.
Боязливий та колючий. Запитали в зайця Гриця: ти чого всього боїшся? Навіть, певно, коли спиш, ти від страху весь тремтиш. От, говорить їжачок, яблучний я п'ю сочок, то для сили, а в комоді захисний колючий одяг. Тож і в лісі жить не страшно, я голчастий роблюсь вчасно. Каже заєць. Сік моркв'яний п'ю і я, та знаєш, давня є прикмета у природи. Ми зайці, а вже ж не горді, народились зі страхами, тож комусь і бути нами. Весняний матч. Потепліло вже відколи сонечко прокинулось. Підійшла пора футболу, поспішав на гру і лось. Лось згубив щось, не згадати. Певно, річ то незначна, йтиму й я м'яча буцати, бо без спорту не весна. Матч почався. Зайці, білки, на воротах лось й бобер. Кріт свою залишив нірку, за арбітра він тепер. Перший тайм зайці програли. Щось м'яча не ловить лось. Восени ж голів не мали, навесні таке в нас ось. Що ж воротар цей незграбний? В спорті ловким варто буть. Кепсько геть без рогів граблів, лісу ж першість не дадуть. Не сумуйте, друзі, прошу. Перший тайм то не фінал, що доріг важезна ноша, з ними клопоту чимало, і коли минає осінь, в лісі звалюємо їх. Та вас втішу, вже невдовзі в мене виростуть нові. Вантажний паровоз. Сивий лід по річці повз, по мосту біг паровоз. Сині боки, срібний ніс, на завод вугілля віз. Лід тріщить, весни сезон, паровоз минав перон, на пероні люди ждуть, поїзд прийде і у путь. Зупинятись не дозволять, хоч і друзі будуть поряд. Праця інша в паровоза. Пасажирів він не возе, це вантажний паровоз з вантажем у нього крос.
Вже й на складі. Місто спить, на заводі антрацит. Шум на річці, криги зсув, паровоз в депо прибув. Тут електровоз вусатий паровоза став питати. Їздив, брате, ти немало, чим в дорозі пригощали, що в дорозі бачив, чув, нам дарунок не забув. Не хвилюйсь за апетит, поки біг, їв антрацит, а в дарунок глянь з вікна, для усіх прийшла весна. Листопадова колискова. Осінь на дворі добра, із золота свого листя шиє звіряткам ковдри, а хмари блакитно чисті. Для місяця осінь спушить в небі його колисанка. Спи, мій маленький друже, ніч на віконних фіранках космосу пісню шепоче про міжгалактичні квіти. Спи, мій маленький хлопчик, на павутинці он вітер гойдає і ніченьку спати, щоб народилася тиша. Спи, засинай біля тата, сонечко вранці потішиш, сон біля вушка втулився, казочку ніжно муркоче. Спи, засинай, моя кице, казкової зайчику ночі. Крабовий скарб. Під морське каміння краб заховав надійно скарб. Що за скарб, ніхто не знав. В таємниці краб сховав. Щось знайшов золотосяйне, та ніхто не бачив. Тайна. Корабель прибув до порту, іноземний. Краб вдяг шорти, думав щось за скарб купити. Корабель у бухті, літо. Краб шукав, та ніби в змові камінці всі однакові. Під яким камінням скарб, отепер не знає краб. Сталевий родич. Це все сталося в понеділок. Гусінь на листку сиділа і дивилась в сиву даль, як втікає магістраль. Гусінь син з гори спустився, потяг біг, літало листя, цифри, літери та леви, поїзд вдаль втікав сталевий.
Гусінь син спитав у мами. Ми ж повземо вдаль так само, але він, бач, величезний, засурмить й одразу щезне до невидимих садків, до сестричок і братків. Мама з листя згризла кусень. Певно, рідна нам, він гусінь. Та лихий цей вуйко родич, під колесами ми здобич. Чи метелик з нього вийде, синку? Ти спитай у діда. Дідо, дідо, без обману розкажи, що з нього стане. В небо, внуку, подивися. З нього гвинтокрил створився. Дощик Топітошка. Топітошка, топі крап, дощик в небі вилив скарб. Став він знахідці радіти, не злічити самоцвітів. У відеречко пусте дощик радість покладе. Хоч довкола скрізь волого, вселить він батькам дорогу. Не змочитися ногам, вийшла райдуга-дуга, не доріжка, міст створився, дощик майстром народився. Необачний вужик. Дім вужа у кукурудзі. Вужик в гості повз до друзів. Друзів хатки на озерці, добре вужику повзеться. Жабка з бабкою чекають. Чай кипить із молочаю. До озерця недалечко. Поле, яр, пастух, овечки, далі ясени й осини, аж тоді озерце синє, де середина діброви є доріженька ґрунтова. Аж від лісу і до саду широченька автострада. Мають зайчики городи, моркву возять, добре родить. Їжачки збирають дичку, возять груші та сунички. У садку ведмедя бджоли, не ліниться він ніколи. Мед везе він до барлогу. Не виходьте на дорогу, а для зручності пан Кріт викопав підземний хід. Он бобри ще навесні укріпили хід з сосни. Вужик дуже поспішає, на безпеку не зважає. Проповзає напростець. Раптом з лісу вовчик швець, швидкість, лихо, ледь спинився, скутер в ясенах розбився.
Сварить вужика. Чи знаєш, що життю таки межа є? А якби не встиг побачить, переїхав враз, юначе. Хід он є для пішоходів, повзунів і стрибоходів. Якщо ж хочеш по накату, не да добре забувати, що не птах ти в сивій висі, поспішаєш, подивися і наліво, і направо. Вчися, вуж, дорожніх правил. Брудна поема. Серед ночі в темній кухні побут скаржиться на долю. Стогне креденс, стигнуть кухлі, із борщу гниє квасоля, стіл сваривсь на холодець. Маєш совісті хоч грам, он розлігся на стілець, скільки ж ти лишаєш плям. Кашляв хворий холодильник. Ледь причинені дверцята, в морозилці <clears throat> кип'ятильник, яблуко ледь розпочате. На лінолеум сметана, он зі слоїка розлита, у куточку півбанана, миша, певно, буде сита. Плитка газова шипіла. Плями на мені масні, щось втекло, щось підгоріло, закипівши на вогні. Пожалілась скатертина. На мені дрімає чай, каша манна, мандарина, а я ж чиста зазвичай. А у мийниці рядочком миски скаржились брудні, недоїдені грибочки в грудку злиплися на дні. А у мене чашка плаче, мухи в каві завелись, і мене вода гаряча не вмиває, як колись. Стіл ображений до краю, розізлився, тупотить. Ледерку я нашу знаю, у кімнаті он де спить. То Іванка Нечепура. Геть розніжене дитя. Господиня насміх курям, в неї все не до пуття. Треба дівчинку провчити, проберемось їй у сни, може, стане нас любити, як відчує суть вини. Встала Іванка дуже рано, підмела усі дрібки, миє кухлики під краном, і чашки, і тарілки. Як же дівчинка змінилась? Це, напевно, неспроста. Щось повчальне їй наснилось, що в повазі чистота.
Сонячні вітамінчики. Вщухла злива, вийшло сонце. Соня у новій суконці промінці спішить шукати, бо казав уранці тато, що у сонячнім промінні є багато вітамінів, а вони, немов цеглини, нам укріплюють клітини. Полюбляє працю Соня. Рвала квіти на газоні, сухо витерла горнята і пішла м'яча ганяти. Годувала мишку в банці, черевички мила в ямці, не вловила промінці, на колінцях лиш синці. Аж надвечір, через втому, вся брудна прийшла додому, насварила мама доню, відвела до ванни Соню, дрібно сіє Соня краплі, сльози крапають на кахлі. Що тобі, моя дитино? Змию ж, мамо, вітаміни.